Остання я дорога.
Окей, зараз за дві хвилини забацаємо Ромео і Джульєтту з гуморком. Тримайтесь. Отже, жили собі у Вероні дві дуже дружні сімейки – Монтеккі і Капулетті. Ну як дружні? Вони один одного терпіти не могли, билися при кожній нагоді, коротше, італійські пристрасті у всій красі. І от на одній вечірці, яку влаштували Капулетті, між іншим, молодий красень Ромео з клану Монтеккі, який взагалі не мав там бути, але ж цікавість штука така, закохується з першого погляду в чарівну Джульєтту з ненависного йому роду Капулетті. І вона, до речі, теж не лишилася байдужою. Ну, хімія, кохання, зітхання під місяцем, все як у книжці. Але ж ви розумієте, їхні родини – це як Динамо і Шахтар в одному місті, тільки помножене на сто. Тому зустрічатись їм доводилось таємно, як шпигунам на завданні. І вони навіть одружилися по-тихому за допомогою доброго, ну і трохи наївного брата Лоренцо. Але щастя тривало недовго. Сталася одна дуже вдала вулична бійка, в якій загинув друг Ромео Меркуціо, той ще жартівник був. Ромео, звісно, розлютився і помстився, вбивши племінника Джульєти, Тібальда. Той теж був не подарунок. За це Ромео вигнали з Верони. Ну, як поганого хлопця, який зіпсував всю вечірку. Джульєта, звісно, в розпачі, а батьки вже знайшли їй вигідну партію якогось там графа Паріса, ну, багатий, напевно, нудний. Щоб уникнути цього весілля, Джульєта знову звертається до брата Лоренцо, і він придумує геніальний план. Вона вип'є сонне зілля, всі подумають, що вона померла, її поховають, а Ромео тим часом приїде і вони втечуть разом. Ну, звучить як комедія, правда? Але, як завжди буває, щось пішло не так. Ромео не отримав вчасну звістку про цей план. Він дізнався про смерть Джульєти і в повному розпачі примчав до її гробниці. Там він зустрів Паріса, який прийшов поплакати над нареченою, і в запалі бійки вбив його. Ну, не пощастило хлопцю на весілля. А далі фінал у стилі трагікомедія. Ромео думає, що Джульєта мертва і випиває отруту, а Джульєта прокидається і бачить мертвого коханого. І замість того, щоб сказати «Ой, який жах, що ж робити?», вона хапає його кинджал і колиться ним. От така от любов до гробу, буквально. Коли прибігли всі ці родичі-ненависники і побачили таку картину, до них нарешті дійшло, до чого призвела їхня тупа ворожнеча. І вони нарешті помирилися, але, як то кажуть, після бійки кулаками не махають. Отака сумна, але повчальна історія про те, що іноді любов буває дуже летальною.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.